Левина варта.
Пророчі малюнки. Оно, як там звірятко?
Нормально, але його копито придушило каменем.
Бешті, спробуй посунути камінь. Банга, приготуйся витягати.
Ясно. Довірся, газелько.
Твіндей Кібоко! Ну що, малий, витягай!
Ой-ой. О-о-о!
Банга!
А пана, вони скочуються зі скелі.
Вже біжу, Банга!
Так.
Ні! Хапай його, Банга! Не дай йому впасти!
Зуказама! Зупинись! О, все добре. І погодься, це було весело.
Я проведу маленького додому, бо, схоже, збирається на дощ.
Правильно, Оно. О, добре, коли не капає на голову.
Не те слово, Фулі.
Так, <laughs> дуже смішно.
Уі! Ой! О! О!
Так, нарешті.
О!
Закінчив. Ха-ха!
О, обожнюю цей фокус.
А? Ні-ні-ні-ні-ні. Шия. Вона закоротка.
І жираф догори дригом. Ти також, Рафікі.
Хм, так, це ми виправимо. Ха-ха.
О! <laughs>
А тепер виправимо це. Хм, Видовжимо шию жирафа. Ще трохи. І ще. Ху-ху-ху.
Ого!
Хм.
Вартові! Вартові!
Оно, як там газеленя?
Все добре, але серед зебр здійнялася паніка.
Ах, ударний сьогодні день.
Так, ходімо, вартові. Заспокоїмо зебр, поки вони нікого не налякали.